Обговорення поточної безпекової ситуації у Чорноморському регіоні, посилення ракетної оборони, підготовку українських військовослужбовців на території країни-партнера, розмінування Чорного моря. Ці та інші питання порушувалися під час зустрічі міністрів оборони двох держав – України та Болгарії в Одесі.
Нагадаю, що, наприклад, від Британії ми отримали два мінних тральщика, вони вже під прапором України з командою проходять навчання. Після завершення нашої перемоги цієї війни, згідно з конвенцією Монтрьо, вони зможуть повернутися до Чорного моря. А, і відповідно, пан міністр теж сказав, що в них такі ж плани розвитку, і в них є мінні-тральщики. От, і ми якраз проговорили, що ми започаткуємо ту вже взаємодію, побудову спільного зусилля чотирьох країн.
Україна, Болгарія, Румунія, Туреччина – країни Чорноморського регіону. Питання розмінування акваторії, гарантування безпеки покладається передовсім на їхні плечі, впевнені міністри оборони.
Ми використовуємо наші спроможності для того, щоб виявляти дрейфуючі міни, для того, щоб забезпечити безпеку у е, Чорноморському регіоні. І ми продовжуємо віддані, бути відданими тому, щоб наші історичні і культурні незламні зв'язки з Україною підтримувати, розглядати їх частину нашої ідентичності. Ми не просто союзники, ми товариші по нашій спільній історії.
Українські судна й надалі продовжать курсувати коридором Чорного моря. Трафік зупинятися не буде, запевнили міністри оборони.
Важко собі уявити, що росіяни настільки нахабно би наважилися атакувати суда в територіальних водах трьох країн НАТО – Румунія, Болгарія, Туреччина. Тому ми маємо перший успішний приклад, а робимо ми це заради гуманітарної місії.
Нам потрібно переконатися у тому, що всі ці шляхи сполучення безпечні, що не мають місця жодні провокації російськими військово-морськими е, суднами.
Нещодавно уряд Болгарії офіційно оголосив про рішення приєднатися до декларації джі сім. Тодор Тагаєв запевнив, що Болгарія разом з країнами джі сім надасть гарантії безпеки Україні по закінченні бойових дій.
Ми стоїмо пліч-о-пліч з Україною і допомагаємо їй відбивати цю незаконну російську агресію. Ми абсолютно підтримуємо право України відновити свої законно визнані на міжнародному рівні території. Ми прийняли у рамках цих зобов'язань рішення приєднатися до спільної декларації країн джі сім для того, щоб забезпечити стабільність України. Зобов'язання НАТО посилювати свою співпрацю з Українами через практичну взаємодію дуже добре резонує із позицією Болгарії. З того моменту, як Україна перейшла від двох кроків до одного кроку, який допоможе їй забезпечити цілісне членство у е, євроатлантичній сім'ї.
Стосовно конкретної допомоги вже зараз, то Болгарія готова надати сто броньованих транспортних засобів та боєприпаси, а також навчати українських військовослужбовців. Угода має бути ратифікована болгарським парламентом у вересні, на початку жовтня наступного року.
Росія постійно обстрілює Україну, наносить ракети і ракетні удари і підриває безпекову ситуацію. Ми це цілком засуджуємо. Та ескалація, яка була спричинена російськими провокативними діями у блокуванні зернової ініціативи, це дуже велике занепокоєння. Вона лише підкреслює той ризик, який існує, і значно пошкоджує безперешкодну навігацію.
На питання, чи буде уряд Болгарії підтримувати вступ України до НАТО за прискореною процедурою, болгарський міністр оборони відповів наступне.
Так, в процесі підготовки до Вільнюського саміту Болгарія підтримала саме цю позицію, настільки, наскільки обставини дозволяли, тому що це потребує завершення бойових дій. І як тільки вони завершаться, Україна повинна мати дуже чіткий і швидкий союз із НАТО. Але, як ви знаєте, система НАТО працює так, що має бути повний консенсус. Тому ми підтримуємо фінальний текст Вільнюського саміту по Україні.
Згадали під час прес-конференції міністра оборони і про озброєння, анонсоване у Данії, а саме літаки еф шістнадцять, які у кількості дев'ятнадцять одиниць мають передати Україні. На думку міністра оборони Олексія Резнікова, не варто фіксуватися суто на кількості.
Це дуже серйозний, комплексний має бути підхід. Інфраструктура, інженери, техніки, мовна підготовка, багато чого іншого. І головне, головне пам'ятати, що літак – це просто авіаційна платформа. А важливо, що він несе на цій платформі, які ракети, які бомби, які інші там засоби ураження. І тому в цій коаліції країни будуть брати на себе зобов'язання або комітмент надавати нам таку зброю для того, щоб цей літак був ефективним. Тому кількість літаків поки що нема сенсу говорити, їх вже достатньо озвучено, але їх, я переконаний, їх буде більше. Це вже кількість ескадриль.
Протиповітряна оборона, більше сучасної артилерії, всі види броньованої техніки. Такі пріоритети озвучив міністр оборони України Олексій Резніков.
Нам з вами потрібно продовжувати збільшити мережу захисту українського неба. Нам треба захищати великі агломерації Одеса, Харків, Дніпро, Львів і потім далі, далі, далі. А, і, і кожний напрямок має свої складнощі. Від потужних систем, як Patriot, NASAMS, IRIS-T, SAMP/T, до систем захисту об'єктів критичної інфраструктури, такі як Гепарди, такі як Кроталі, такі як МНПД різного характеру, Стінгери, Стартріки, і, і Стугни, це, перепрошую, Стугни – це антитанкове, і так далі, і так далі.
Друга, друга річ, яка нам потрібна – снаряди, снаряди і ще раз снаряди.
Міністр оборони України додав, що Болгарія приєдналась до програми Євросоюзу щодо постачання Україні артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Ця війна, напевно, остання війна, скажімо так, тільки в полі конвенційна, а це вже наполовину війна майбутнього, бо це війна дронів. Повітряних, морських, водяних, земельних, будь-яких. А це означає, що сьогодні росіяни теж так рухаються, і терористичні країни теж роблять дрони. Тому в інтересах всього цивілізованого світу знайти кращі рішення, як боротися з дронами, так званий electronic warfare або е, радіоелектронна боротьба, і одночасно дрони для розвідки, для розмінування, ударні дрони в тому числі.